Якось одного разу мені друг порадив почитати одну книжку на англійській мові, і я почав її читати. Перекладу тієї книжки не було. І я читав книжку чотири місяці, роздруковував собі по декілька листочків і так далі. Мого рівня англійської не дуже вистачало. Я на своєму телефоні кнопочному ще видалив всі-всі-всі програмки, щоб поставити словничок. І тоді читав, тоді ще я не пам'ятаю, чи був інтернет, чи не було. Як мінімум, він був не дуже добрий. І я за чотири місяці прочитав книжку і думаю, блін, я напевно що вивчив англійську мову, бо до того взагалі там її погано знав, був низький рівень. І думаю, так, а ще дійсно її вивчив, чи я її не дуже вивчив? Думаю, піду здавати екзамен. Пішов я здавати екзамен, почав вибирати екзамен. Думаю, є там TOEFL американський і IELTS британський. Думаю, ну, здам британський, там якась шкала оцінювання від нуля до дев'яти, плюс в Києві був British Council, де це можна було здавати. <clears throat> Вирішив здавати. Думаю, ну, треба готуватися до екзамену. Думаю, буду готуватися до екзамену. Поскачував кучу підручників, кучу матеріалів, кучу всього поскачував. І тоді якраз в університеті були зимові канікули, і я поїхав на Хмельниччину, і там жив два тижні сам, і думаю, зараз я два тижні буду читати ці всякі підручники, робити вправи, <clears throat> готуватися до екзамену і так далі. І приїхав я туди, звичайно, що достав ноутбук, запустив я якийсь підручник, якісь підготовки, почав читати. Читав п'ять хвилин, читав десять, читав півгодини. І мені за півгодини мені так важко стало, так скучно. І я подумав, ну, щось треба щось інше робити. А в мене тоді якраз на ноутбуку були скачані якісь серіали, і там була англійська звукова доріжка. Два серіали The One Tree Hill і The O C. Британські серіали про підлітків, про школу і так далі. І це було якось так цікаво дивитися, причому там було декілька звукових доріжок. І я коли дивився, спочатку дивився в англійській, якщо було незрозуміло, я натискав кнопочку, перемотував на п'ять секунд назад, слухав ще раз, не було зрозуміло, перемотував назад, от час від часу переслуховував, а також можна було нажати гарячу клавішу, яка змінює звукову дорожку на іншу. То я там декілька разів слухав, якщо було незрозуміло, то я переключав доріжку на зрозумілу мову і вже чув такий, а, ось про що вони говорять, і слухав далі. Звичайно, що я не був як задрот, який перекладає кожну стрічку, а, і кожне слово, я там нічого не виписував, я просто перекладав якісь самі цікаві слова. Якщо там вони щось розказують, а в цілому не критично, про що вони розповідають, я просто пропускав. Я слухав тільки, перекладав і переслухав тільки те, що було критично, і те, що було цікаво. Ось так. І так пройшли два тижні. Два тижні зранку до вечора тільки той робив, що дивився серіали. Там щось чотири сезони одного серіалу, п'ять сезонів другого. Це була якась суцільна англійська. Такий сидиш на кухні, щось там поїдаєш, дивишся серіальчики, дивишся, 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 дивишся.
І я пам'ятаю, що щось тоді змінилося. За два тижні інтенсивного перегляду серіалів щось трохи змінилося. А я до того якось на англійській особо не говорив, якоїсь комунікації не було. А на екзамені треба було здавати читання, аудіювання, письмо і, і розмову, діалог якийсь там, чи е, живий. І час від часу я, звичайно, що крім цього всього, я переглядав якісь віддяшечки з інформацією про підготовку до екзамену IELTS. І, і сама основна порада, яка мені дуже допомогла, це писати відразу на чистовик. Каже, що часу мало, питань багато, що це такий тест, який не розрахований, що ти все зробиш. Це такий тест, що ти зробив чим побільше. Тому, каже, в багатьох людей не вистачає часу, і багато людей вони зупиняються, не встигають переписати. Думаю, буду писати на чистовик. І дійсно, я писав, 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 писав на екзамени на чистовик і так далі. І коли час закінчився, якраз дописував все, що було на чистовику. А, зразу в чистовик. А деякі люди дійсно, які писали на черновик, потім вони не встигали переписати. То якщо ви здаєте екзамен IELTS, знаєте, писати відразу на чистовик. І я користувався ще деякими лайфхаками, так би сказати, з приводу тестів. Перший лайфхак – це треба не затримуватися на питаннях, які складні і які незрозумілі. Якщо ви читаєте якесь завдання, воно складне, не тратьте час, дивіться на друге. Може так бути, що зі всіх питань ви замість того, щоб сидіти над одним складним і довгим, ви насправді могли б посидіти над п'ятьма коротшими і на них відповісти, чим, чим на одне велике. Тому всі складні питання пропускаємо, рухаємося далі, відповідаємо на простіші. Якщо є час, відповідаємо на середні. Якщо відповідаємо, що залишається час, відповідаємо на ще складніші питання. Отак. В кінці, коли час залишається, ви вже відповідали на всі питання, що могли, залишаються якісь незрозумілі питання. Далі можна просто вже за останню хвилину просто відмітити випадковим чином пункти, відмітити там А, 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 А або Б, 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 що вам більше подобається. Таким чином, ще плюс двадцять п'ять відсотків можна набрати голосів. Ну, звичайно, що це якась специфічна стратегія, але разом з цим тести теж специфічна стратегія. Маю на увазі, якщо у вас якийсь є стрес, і ви здаєте якісь тести, вони ж там не враховують то, що ой, напевно, що в людини був стрес, добавимо якихось балів. Ні, стрес, щось там не встиг прочитати, не зорієнтувався, бали віднімаються. Тому якщо здаєте тести і намагаєтеся отримати максимальний бал, <clears throat> користуйтеся цією стратегією. Спершу прості питання, потім середні, потім складні, потім відмітити все, що залишилося випадковим чином. Так, так було читання, так було аудіювання з тестами, далі було письмо, треба було щось написати, ну, з письмом у мене було взагалі складно. І за письмо я набрав найменше балів, а... і аудіювання, я пам'ятаю, теж там сидиш там з кимось, вони ще записували якусь аудіокасету, чи на щось таке записували розмову, а потім хтось другий слухав і оцінював її. І я набрав сім балів з дев'яти. В цілому я залишився задоволеним результатом, бо сім балів з дев'яти, сім балів – це якраз то, що вимагали британські вузи для того, щоб поступити. Я, звичайно, що не поступав, але подумав, що ну, раз я вивчив мову до такого рівня, а методом, тими методами, якими я вчив, це добре. Так що я в цілому був задоволений підготовкою. І от недавно Дивився відео про вивчення мови і так далі, і розказували, що проводили експеримент, що було дві групи людей, які вчили, не знаю, чи то вони китайську вчили, чи то англійську, що частина з них, вона просто користувалася стандартними академічними методами, а друга частина, вона займалася інтенсивним читанням, просто читали, читали якісь книжки. І потім вже через декілька місяців, коли перевірили результати і тих, і других людей, то виявилося, що в тієї групи, в якої було читання, в них суттєво вищий рівень читання. Ось так. Так от, IELTS здав на сім з дев'яти, найменше було з письма, це було шість з половиною, найбільше було з читання. З читання в мене було вісім балів. І от цікаво, що якось так склалися обставини, що я використав більш ефективний метод. Так, щось я тут хотів розумне сказати. Ага, це ж я розповідав про те, як я, як я здавав екзамен. Коротше, так от я здавав екзамен. І от так готувався нестандартними способами. І взагалі, за весь свій мовний час я перепробував багато різних методів, багато нестандартних методів і так далі. І збираюсь через деякий час провести курс, на якому роз-, буду розповідати і буду допомагати попробувати всякі методи, які ефективні, які цікаві, і допомогти бажаючим покращити їхній рівень мови. Бо це може бути будь-яка мова, яка там для вас мова зараз актуальна, цією мовою можна займатися. Так що, якщо цікаво, то пишіть, а трохи пізніше я додам деталей. Так, па-па-па-па.